Сьогодні люди хочуть, щоб музика розважала їх. Вони хочуть, щоб проповіді розважала їх.
Так.
Вони не хочуть, щоб вона викривала їх. Вони не хочуть, щоб вона вимагала від них змінити щось у своєму житті.
Так.
Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі і у жодних народів, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, діло Господа. Бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Вихід тридцять чотири десять. Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога надихнуть вас і дадуть вам бачення і надію на майбутнє. Дізнайтесь про вплив чудес, які змушують вас стояти або завмирати з подивом та захватом. Нехай це слово зміцнить ваше бажання бачити Божу велич та приймати те хороше, що Він для вас приготував. Розігрійте своє очікування і насмільтесь повірити. Урожай з надлишком – це прояв величі нашого Бога. Живіть з впевненою сміливістю, залишайтесь зосередженими на Його обітницях, і ви побачите, як ваші мрії стануть реальністю.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Я пастор Джордж Пірсонс і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
This is Pastor George Pearsons. Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. We're so glad that you're here with us, and we've got the glory of the Lord just in this room.
Ми дуже раді, що ви тут разом з нами. І в цій студії слава Господня.
We that we are on an incline here on just what God is doing and what he's saying about marvels and wonders and, and just the extraordinary manifestations of the goodness of God.
Ми тут дивимось на те, що робить Бог, і що Він говорить про чудеса і незвичні прояви доброти Божої. І сьогодні в нас в гостях брат Джеррі Севейлл.
Brother Jerry Savelle is here with us in studio.
Брате Севейлл, ласкаво просимо.
Brother Savelle, welcome.
Ми такі
Дякую.
We are so glad you're here with us, and we congratulate you on fifty years of ministry.
раді, що ви тут з нами, і ми вітаємо вас з п'ятдесят третьою річницею вашого служіння. Ви п'ятдесят три роки проповідуєте, проповідуєте Слово Боже,
Слава Богу. п'ятдесят три роки. Можеш собі це уявити?
It really, it all began in, with an encounter with Brother Copeland, didn't it?
і фактично все почалося із зустрічі з братом Коплендом, чи не так?
Так, так воно й було.
And how that, how that all just really set the course for your life.
І як це насправді визначило напрямок вашого життя?
Так, це було дивовижно. Знаєте, брат Коупленд приїхав до Шрівпорту в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, і на той час я мав свою автомайстерню, і він протягом тижня проводив там зібрання.
Так, так,
І моя дружина їздила на кожне зібрання, і вона благала мене поїхати з нею. Я втомився слухати проповідників, я не хотів їх слухати. І нарешті вона сказала, якщо ти поїдеш сьогодні ввечері на зібрання, і він тобі не сподобається, тоді я більше не буду ніколи кликати тебе знову на зібрання.
так. Ось так і домовимось.
Я відповів, мене це влаштовує. Якщо цей проповідник тобі не сподобається, тоді мені більше ніколи не доведеться йти на зібрання?
Так,
Я обіцяю. Тому я пішов, прийняв душ, перевдягнувся, і ми були готові їхати.
так,
Ми сіли в машину, і я запитав, що це за проповідник, якого ти хочеш, щоб я послухав.
Вона відповіла: Кеннет Коупленд. Я подумав: Кеннет Коупленд, я знаю це ім'я.
Oh, I know who that is. She said, how would you know who Kenneth Copeland was?
Я сказав: я знаю, хто це. Вона запитала: звідки ти можеш знати, хто такий Кеннет Коупленд?
I said, well, it was a guy back in nineteen fifty-seven
Ти навіть до церкви
Так.
was on the radio, had a hit record
не ходиш. Я сказав, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на радіо крутили пісню одного
I remember the
Так.
чоловіка.
song, I remember the words. I sung the first line to her.
Вона називалась «Обіцянка любові» і була хітом.
And she said,
І я
Обіцянка
no, that's the same
пам'ятав ту
любові.
man.
Так.
пісню, я пам'ятав ті слова.
I said, all right, well, I'm going tonight Two reasons.
Я наспівав Керолін перший рядок, і вона сказала: ні, це не той самий чоловік.
Number one, if I don't like it, I never have to go again.
Я сказав: гаразд, я йду сьогодні туди з двох причин.
Number two, when the service is over, I'm gonna ask him if he's the same guy.
Якщо він мені не сподобається, мені більше ніколи не потрібно буде знову йти на
Ось воно.
Right.
зібрання.
Ось воно. Так.
І по-друге, я запитаю у нього, чи він та людина.
George, God did this.
Мені хотілося виявитись правим, розумієте?
I'm sitting there on the back row,
І Джордж, це зробив Бог.
Так.
І я сидів там на останньому ряді, якомога ближче до виходу.
close to the door as I can get, because I told Carolyn, the moment I don't like him, I'm leaving.
Бо я сказав Керолін, як тільки він мені не сподобається, я піду.
And so fifteen minutes into the service, he said, I don't know why I'm saying this.
Минуло п'ятнадцять хвилин його проповіді, і брат Копленд сказав: я не знаю, чому я це кажу, це абсолютно не пов'язане з моїм посланням.
It has nothing to do with my message. I guess somebody needs to hear it. Back in nineteen fifty-seven, I hit a hit record on the radio
Мабуть, комусь потрібно це почути. В п'ятдесят сьомому році на радіо крутився мій
Ось воно.
Pledge of Love.
хіт, який називався «Обіцянка любові».
Про що ви тоді подумали?
When he said that, God used that to get my attention, 'cause I wasn't really paying any attention.
Коли він це сказав, Бог використав це, щоб привернути мою увагу, бо насправді я його не слухав.
Так.
I was ready to leave.
Я був готовий піти.
Так.
And when he said that, God used that because he knew that was something I could identify with.
І коли він це сказав, Бог використав це, бо він знав, що це було чимось, з чим я міг
Так, так.
But I just told her that before we left the house.
ототожнитись. Це було тим, що я сказав Керолін
Так.
And now I'm out on the edge of my chair and listening to the word of faith,
перед виїздом з дому. І ось я вже сидів на краю стільця, слухаючи слово віри, Євангелію, як я ніколи раніше її не чув.
the gospel like I've never heard before.
Я не віддав моє життя Господу на тому зібранні, але коли я повернувся додому,
Didn't surrender my life to the Lord in that service, but when I got home, I couldn't sleep.
Так, так.
я не міг спати. Я підвівся о третій годині ночі і пішов до вітальні.
I got up at three o'clock in the morning, went in my living room.
І я сказав: Бог, я не знаю, чому ти й досі ходиш за мною.
I said, God, I don't know why you're still after me. I've been running from you all my life.
Я біг від тебе все моє життя.
If you still want me, here I am.
Якщо я й досі потрібен тобі, то ось я.
I, I received my salvation.
Я прийняв моє спасіння, я був славно охрещений в Дусі Святому.
I was gloriously baptized in the Holy Spirit.
І наступного дня я почав підготовку до закриття свого бізнесу.
And, uh, and, and then the next day I started preparations of shutting my business down.
Я збирався піти у повне служіння.
And I was planning on going into full-time ministry,
Я досліджував Біблію.
Це було швидко.
studying the Bible.
І
And here's the neat thing.
Було найкращим.
ось що було чудовим.
This is back in reel-to-reel tape days here.
В ті дні всі записи були на бобінах, розумієте?
Так, так.
And there was a lady that was a friend of Carolyn's who went to church with her.
І у моєї дружини була подруга, вони разом ходили до церкви, у неї були всі записи тих зібрань.
She got all the tapes of that meeting.
І наступного дня вона
Так.
And that next day, she came over to our house with a paper sack full of these reel-to-reel tapes.
прийшла до нас додому з паперовим пакетом, в якому лежали всі ті бобіни, і вона сказала: «Брате Джеррі», в той час я ще не був братом Джеррі, але
She said, Brother Jerry, well, not Brother Jerry then, but she said, Jerry,
Так, так.
вона сказала: «Брате Джеррі, Бог сказав мені принести їх тобі».
uh, God told me to bring these to you.
Я запитав, що це?
I said, what is it? She said, all the messages that Brother Copeland preached while he was here.
Вона відповіла: всі послання, які проповідував брат Копленд. Поки був тут, а ти почув лише останнє, але я маю записи всіх послань.
And you only got to hear the last one, but I've got recordings of all the messages.
І я запитав, що я повинен з ними робити?
Так.
And I said, well, what, what am I supposed to do with this?
Вона сказала: слухай їх.
She said, listen to them.
Я запитав, але як?
I said, well, how?
Я не маю на чому їх прослухати.
I don't have any way to listen to them.
Вона сказала, я ще повернусь.
She said, I'll be right back. She went home, came back with a huge reel-to-reel
Вона пішла додому і повернулась ось з таким величезним бобінним
Так.
tape player, you know, carried under your arm or in your
магнітофоном. Ви не поносите такий в
Правильно, так.
pocket.
руках чи в кишені.
Yeah. And she said, I was hoping you already had one.
І вона сказала, я сподівалася, що ви вже маєте магнітофон.
The Lord told me to give you mine, but I was hoping you already had one.
Господь сказав мені віддати вам мій, але я сподівалася, що ви вже маєте.
So here, it's yours. So I set that up in my guest bedroom
Тому ось тримайте, він ваш. Я поставив його у спальні для
Так.
and started listening to those tapes.
гостей. І почав слухати ці записи.
And it absolutely changed my life.
Це абсолютно змінило моє життя.
And in three months, I was out
І через три
Так.
preaching.
місяці я вже проповідував.
And then Kenneth came back the second time.
І потім Кеннет приїхав до нас вдруге, і того разу він якось молився.
And, uh, during that time, he, he was in prayer one day, and he, uh, I was sitting in the
Я сидів на зібранні, і він сказав: «Джеррі, підведись».
Я підвівся, не маючи гадки, що він збирався зробити.
Так.
І Кеннет сказав, Бог сказав мені сьогодні у молитві, що ми з тобою будемо командою, і ми до кінця нашого життя будемо разом проповідувати Слово Боже по всьому світі. І це буде твоєю відповідальністю вірити Богу про ідеальний час, коли ця команда зможе сформуватися. Сідай. Я сів і подумав, цей чоловік, який приніс послання, котре змінило моє життя, і тепер я буду мати привілей бути з ним частиною однієї команди?
Боже мій. Так.
Приблизно через чотири місяці ми переїхали до Форт Ворсу, і з цього все почалося.
Боже мій. І знаєте, що тут дивовижно? Багато таких стосунків добре починаються, але потім якоїсь миті стається розрив.
Так. Так.
Люди починають сердитись, вони розходяться.
Так.
Але ви ніколи так не вчинили.
Ні, і знаєте, я чув свідоцтво одного з помічників Біллі Грема, який працював у нього.
Так.
Фактично навіть трьох людей, які працювали на брата Грема. Всі вони розповідали про те, як довго вони з ним були. Один сорок років, інший тридцять років, третій двадцять п'ять років.
Так, правильно.
І я сказав, Господь, я хочу бути таким.
Так.
Ти сказав, що ми будемо командою, і я не хотів би зробити нічого такого, що розділило б цю команду.
Так.
І сьогодні, через п'ятдесят з гаком років, я можу сказати, ми й досі команда.
І ось ви зараз.
Ось ми, через п'ятдесят років.
Це дивовижно.
Це практично щось нечуване у тілі Христа.
Так, справді. І ваша вірність Кеннету та Глорії для нас це таке натхнення. Особливо тоді, коли ви відзначали п'ятдесят років служіння, і Господь сказав вам бути на всіх зібраннях Кеннета і зробити себе досяжним для нього.
Так.
Він сказав вам про це.
Так.
Чи говорив він вам про те, що без Кеннета ви нікуди б не просунулись? Чи говорив він вам це в ті роки?
О, так, так, так. Господь сказав, я хочу, щоб ти повернувся до свого коріння. Все почалося з того, що ти служив брату Коупленду.
Так, так,
Ти би не був сьогодні там, де знаходишся, якби в твоєму служінні не було цього фундаменту. І я шанував це. І я говорив, і люди чули, як я говорив це по всьому світі.
так,
Протягом всієї вічності ноги Кеннета і Глорії будуть чудові для сім'ї Савелів. І просто подумайте, не тільки я проповідую з братом Коуплендом вже більше п'ятдесяти років.
так,
Тепер це роблять Келлі та моя донька Джеррі Енн.
так. Вони команда. Вони команда проповідників.
Вони команда, проповідують разом, це вже наступне покоління.
Це справді чудово, так.
І коли ми з братом Коуплендом записували уривок передачі з Келлі і Джеррі Енн,
Так, так.
він сказав, Кей і Джі знову разом. Кеннет і Джеррі, Келлі і Джеррі Енн.
Це справді чудово.
Так, це що ще не так?
І той факт, що ви присвятили п'ятдесятий рік свого служіння, брат Савел в той рік присвятив себе тому, щоб бути на всіх зібраннях брата Коупленда. І він був. І він проповідував на всіх наших конференціях, які ми проводили того року. І це не було вашою ініціативою брати участь у тих конференціях. Ви просто хотіли бути з братом Коуплендом.
Так.
Це ми сказали: брате Джеррі, ви будете проповідувати на цих конференціях.
Так.
І насправді брат Джеррі продовжує брати участь на наших конференціях. Всю інформацію про них ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. А зараз я хочу повернутися до того слова від Господа.
Так, так.
Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога.
Це було чимось значним.
Ми продовжуємо очікувати цього на кожному зібранні місії Кеннета Коупленда.
Так, так. Амінь. І я справді вірю, що це було чимось значним, коли Бог сказав мені повернутись до мого коріння і служити брату Коупленду,
Instructed me to go back to my roots and serve Brother Copeland like I did when I
Так.
як я робив це з самого початку.
first started. And I preached with him all these years, you know, but mostly on uh, leaders conventions and so forth, but not
І я проповідував з ним всі ці роки, але головним чином лише на конференціях.
Так.
go back to every
Я не їздив разом з ним на всі
На всі
meeting like
зібрання,
зібрання.
I did in the beginning.
як я робив це з самого початку.
And then the Lord telling me the word of the Lord two thousand nineteen, marvels, wonders, and extraordinary manifestations
І тоді ж того ж року я отримав це слово від Господа – чудеса та незвичні прояви
Так.
of the greatness of our God.
величі нашого Бога.
I think this is a divine connection.
Я думаю, що це божественний зв'язок.
It's all
Все воно взаємопов'язане.
Саме так. Так.
And I'm, I'm anticipating from day one that we start these meetings, we are going to go to another level in the anointing.
Я очікував, що з самого першого дня, як тільки ми почнемо ці зібрання, ми вийдемо в помазанні на новий рівень.
Ми приймаємо це.
Чудеса і знамення в ім'я Ісуса.
Ми приймаємо це. Ми приймаємо це.
Амінь.
І протягом останніх двох днів ми говорили про завіт і про той факт, що навіть якщо це у Старому Завіті, це завіт на тисячу поколінь.
Так.
І ви конкретно говорили про книгу Вихід тридцять чотири десять.
Так.
Ви прочитали: «І сказав Господь, ось я складаю завіт перед всім народом твоїм, чиню чудеса, яких не було по всій землі у жодних народів».
Так.
Отже, це було відправним пунктом для того слова, яке ви отримали.
Так. І потім у сімдесят сьомому псалмі п'ятнадцятому вірші говориться: «Ти Бог, який творить чудеса». Там не говориться, що він Бог, який творив чудеса. Ти Бог, який творить чудеса.
Який творить чудеса.
Тобто він і досі їх творить. І в одному з перекладів Біблії говориться: ти Бог, який здійснює чудеса.
Так, так,
Він і досі є Богом, який здійснює чудеса.
так, так, так.
Нічого не змінилось. Єдина частина завіту, з якою було покінчено завдяки тому, що зробив Ісус, своєю кров'ю, своєю смертю, це той завіт, який покривав гріхи людей
Звісно, так, так,
кров'ю козлів, телят і телиць. З цим завітом покінчено. Але якщо ви читаєте Старий Завіт, то саме там люди дещо заплутуються.
так,
Бо ці завіти записані в часи так званого Старого Завіту. І вони вважають, що кожен завіт залишився у минулому.
так, так.
Але це не так. Дозвольте запитати у вас наступне. Як щодо того завіту, який Бог склав з Ноєм, що він більше ніколи не спустошить землю водою?
Ніколи. Так, правильно.
Чи залишився в минулому цей завіт?
Так.
Ні.
In the sky to as a sign of that covenant.
Фактично, Бог дав на небі веселку як знамення або ознаку цього завіту.
Звісно.
Well, there's still rainbows every time I see one.
Ми й досі бачимо веселку.
I think of that covenant he made with Noah.
Щоразу, коли я її бачу, я думаю про той завіт, який він склав з Ноєм, і Бог дав священну клятву, що земля більше ніколи знову не буде затоплена водою,
And God has made a solemn oath that the earth will never again be flooded with water, destroyed by water.
Саме так.
знищена водою.
Okay?
Вірно?
Так.
So that covenant didn't pass away.
Тому цей завіт не залишився у минулому.
The Abrahamic covenant, but Paul says over the New Testament, we are the seed of Abraham.
Завіт Авраама. Павло говорить у Новому Завіті. Ми насіння Авраамове.
Звісно.
So that
Так.
Тому той завіт, який Бог склав з Авраамом, ми й досі є отримувачами цих благословень.
covenant that God made with Abraham, we still are uh, uh, beneficiaries of those blessings.
Розумієте?
You know, all those blessings are still ours.
Всі ці благословення й досі наші.
Так.
Amen.
Амінь.
Так.
So the only, that's right.
Благословення Авраама. Нам і досі
Так.
So the only
належить благословення Авраама.
Тому єдина частина завіту, записана у Старому Завіті, це
part of the covenant that is written in the old covenant
Так.
завіт, який стосувався крові, котра покривала гріхи людей.
is the covenant of blood that covered the sins of the people for one year.
Ось воно.
На один рік.
Саме так.
But that covenant is not needed anymore
Але цей завіт більше не потрібен.
Так.
because we got the blood of Jesus that didn't just cover our sins, totally remitted them.
Бо ми маємо кров Ісуса, яка не просто покрила наш гріх, а повністю вибачила його.
Тому коли Господь сказав: «Я складаю завіт», то я записав у себе в Біблії «Завіт дивовижного», або можна було б сказати «завіт чудес».
Так. Так.
І він залишається в силі і сьогодні.
Так.
Чудеса, і ми чули раніше цей вислів, надприродне не залишилось в минулому.
Ні.
Воно не припинилось в книзі Дій. Воно продовжилось.
Ні.
І ми ті, хто...
Well, if it had, George, then we wouldn't have all these testimonies of ministers in our generation that had all these signs and wonders
Джордж, інакше ми б не почули всі ці свідоцтва служителів у нашому поколінні, які бачили всі ті чудеса і знамення.
Правильно, так.
Таких як Орал Робертс, як Ей Аллан, як Джон Лейк, всіх цих великих
like uh, A A. John G. Lake,
Так.
чоловіків і жінок Божих, в служінні котрих були чудеса і знамення, окрім Павла, Петра та Якова.
God, that had miracles and signs and wonders in the ministry beyond, you know, Paul and Peter and James.
Так, правильно.
In fact, I like to say this way, the book of Acts is not completed.
Фактично, мені подобається говорити це так. Книга дій ще не завершена, вона й досі пишеться.
It's still being written.
Вона і досі пишеться.
And the characters that are being written about now in the closing chapters of the book of Acts are Jerry and George and Kenneth.
І у тих заключних розділах книги дій зараз пишеться про таких людей, як Джеррі, Джордж, Кеннет і наше
Так.
And our generation,
покоління.
Так.
Ми й досі є частиною цього.
we're still a part of it. I like what
Так.
Мені подобається, що там говориться.
it says in here.
Я
I was hoping we get
Так,
сподівався, що ми
this.
продовжуйте.
It says in, in Acts chapter one,
дістанемось до цього. Там говориться у першому розділі дій.
Так.
uh, until the day in which he was taken up, after that he through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles uh, whom he had chosen, to whom also he showed himself alive after his passion by many infallible
До того дня, як він піднісся, давши Святим Духом настанови апостолам, яких він вибрав, котрим і явив себе живим після страждання свого з багатьма вірними доказами.
Так.
proofs. Yeah, I like what T L
Так.
Мені подобається, що говорив Ті Ел Осборн на всіх своїх євангелізаціях.
Osborn used to say in all of his crusades. If Jesus is indeed still alive, then let him do now what he did before they crucified him.
Якщо Ісус справді й досі живий, тоді нехай Він робить зараз те, що Він робив до того, як його розіп'яли.
Amen?
Амінь.
Так.
So he's still the one
Так.
Тому Він і досі є Богом,
working God.
Так.
Now, the Amplified says, where it says infallible proofs in
який здійснює чудеса. І там, де в традиційному перекладі Біблії
Так.
King James, the
Так.
говориться «вірні докази», у розширеному перекладі говориться «переконливі прояви та невідпорні докази».
Amplified says convincing demonstrations and unquestionable evidences. And then
І в першому вірші першого
Боже мій.
verse one of Acts chapter one Says of all that Jesus began to do and teach.
розділу дій говориться про все, що Ісус робив і чому навчав від початку.
Began.
Від
Від
Began.
початку.
початку.
Not ends.
Так.
Yeah.
Не кінця.
So
Так.
Тому Ісус не є проповідником, який
Jesus is not a retired preacher.
Так.
вийшов на пенсію.
Я записав в своїй Біблії.
I wrote, I wrote in my Bible, he's not done.
Він ще не закінчив.
He's not done yet.
Він поки що не закінчив, ні.
No. And he's doing what he began through us.
І зараз через нас Він робить те, що Він почав.
Yes. We're his vessels today.
Так, так. Так.
Сьогодні ми його посудини.
So the God of wonders, the God that made that covenant,
Тому Бог чудес, Бог, який склав цей завіт,
Хвала Богу.
wonders and marvels, extraordinary manifestations.
чудес та незвичних проявів. Він почав це тоді,
Так.
He began it then, and he continued it all the way through the Old Testament.
він продовжував робити це протягом всього Старого Завіту, і він продовжував робити це протягом Євангелій від
He continued it all the way through Matthew, Mark, Luke, and John through the
Так.
Матвія, Марка, Луки та
Так.
ministry of Jesus.
Іоанна через служіння Ісуса.
He continued it in the book of Acts. It's continued down through the ages, and now it's on us.
Він продовжив це у книзі Дій. Він продовжив це робити протягом наступних століть, і
Hallelujah.
Так.
зараз це
Yes.
Так.
And we're the instruments God's going to use to bring about marvels, wonders, and extraordinary manifestations so that we can turn this world right side up.
перебуває на нас, алелуя. І ми ті інструменти, які Бог буде використовувати, щоб здійснювати чудеса та незвичні прояви, щоб ми могли змінити цей світ.
Так.
Це те, що їм
That's what they need.
Так.
потрібне.
They don't need four points in a poem.
Їм не потрібно чотири пункти і віршик. Їм потрібне послання.
They need, <laughs> you know, a message.
Їм не потрібна інформація з журналу Reader's Digest.
They don't need a message out of Reader's Digest. Yeah.
Так.
Їм потрібне слово живого Бога, безкомпромісне слово, яке було б підтверджене чудесами і знаменнями.
They need the word of the living God, the uncompromising word that also has been confirmed with signs, wonders, and miracles.
And that's it right there, the confirmation of the gospel.
Так, це підтвердження Євангелія.
That's right.
Так.
That's what we're looking for.
Це те, чого ми шукаємо.
And that's what we actually have been missing.
Це те, чого нам фактично бракувало.
Um, and I'm not, I'm not, I don't, I don't want to criticize what other folks might do.
І я не хочу критикувати те, що, можливо, роблять інші люди, але брат Коупленд сказав мені наступне.
But um, I, I, Brother Copeland said something to me.
Він сказав: «Джордже, в служінні потрібен час, щоб дійти до певних речей.
He said, George, it takes, it takes time in a service to get to certain places.
І це справді важко».
Right.
Так.
Мої друзі-пастори запитували мене, скільки часу у вас тривають служіння в зібранні?
And it, it's really hard. And I've had, I've had pastor friends of mine talk to me before about, well, how long are your services?
І це було ще до того, як вони почали тривати до двох з половиною годин.
And I would tell them, now this was back before they were about two and a half hours, um,
Так.
Тоді служіння тривали приблизно півтори-дві години.
and they were running about an hour and a half to two hours. And said that they, that's too long.
І вони мені сказали, це занадто довго. Це занадто довго.
You're gonna run people off. And I, I cannot accept
Так у тебе люди розбіжаться. І я не можу погодитись з
Так.
the dumbing down and the hunger of
цим абсурдним спрощенням, коли люди мають спрагу.
Так.
people who want God and who want his presence and, and are not, are not interested in we gotta be out in the hour, but are
Вони прагнуть Бога, прагнуть Його присутності. І вони не зацікавлені в тому, щоб просто намагатися зробити все за одну годину.
Так.
Але вони зацікавлені в тих проявах, які вони хочуть бачити і які здійснює наш
interested in, in what, what demonstrations that they want to see our God
Так.
Бог.
Так.
I, I heard a preacher say this one time.
Я чув, як один проповідник якось сказав: ми були занадто зацікавлені у факторі рівня проповіді і недостатньо зацікавлені у факторі захоплення
He said, we've been too interested in the cool factor and not enough interested in the wow.
Так.
та
Так.
You know, I asked, George, I asked
здивування.
Знаєш, Джордж, якось я запитав у брата Копленда, і це було ще тоді, коли ми проводили конференції в Анахаймі.
one time back there, particularly when we were doing the West Coast convention in Anaheim.
Yes.
Так.
And I remember when they first started, I would have a room overlook the convention center.
Я пам'ятаю, коли ми тільки почали їх проводити, вікна мого номеру в готелі виходили на той зал, де проходила конференція.
And I would get up early in the morning
Я прокидався рано
Так.
prepared.
вранці, щоб підготуватися, я дивився у вікно,
I'm looking out that window, and I'd
Так.
і я бачив, як люди збиралися там за кілька годин до зібрання, вони сиділи на газоні.
see people gathering up hours before the service, sitting out on the lawn.
Так.
Some of them brought a McDonald's biscuit or something to eat, you know, and they're
Хтось з них приносив з собою їжу з Макдональдса чи щось інше, вони чекали, коли відчинять двері.
Так.
waiting for that door to open,
Коли відчиняться двері.
Так.
those doors to open.
Так.
And boy, when they opened, they, there was a mad dash to the doors and front rows and all.
І коли двері відчинялись, вони швидко йшли туди і прагнули зайняти перші ряди.
З часом я помітив, що людей, які очікують під дверима, ставало все менше.
And over a period of time, I saw less people waiting out front.
І якось я запитав у брата Коупленда:
And I asked Brother Copeland one time, I said, why do you
Так.
на твою думку, чому?
suppose, now we're still preaching the word.
Ми продовжуємо
Yeah.
Так.
проповідувати Слово Боже.
That's not
Це не
Так.
changed.
змінилось. І ми бачили великі прояви Божі.
You know, there was, there was great manifestations of God taking place. I said, why do you suppose crowds are less now than they were when we started?
Я запитав, на твою думку, чому зараз людей менше, ніж тоді, коли ми тільки починали? Він відповів, Слово Боже не представляє для них розважальної цінності.
He said, the word has lost its entertainment value.
Я подумав, це чудова відповідь.
I thought, wow, that's, that's, that's an amazing answer.
Так.
Yeah. It's lost its entertainment value.
Воно не представляє для них розважальної цінності.
In fact, so many people now want to come to church to be entertained.
Фактично, зараз дуже багато людей хочуть приходити до церкви, щоб їх там розважали.
A lot of the music today, it's not worship, it's entertainment.
Дуже багато музики сьогодні – це не поклоніння, це розваги.
Так.
And, and I don't want to be critical and all that, you know,
Я не хочу бути критично налаштованим.
Звісно.
Але в той же час дуже часто це демонстрація людей, які мають чудові голоси.
but at the same time, it's showcasing many times people who have great voices, showcasing great musicians.
Демонстрація чудових музикантів.
Так.
Some of the songs are not even uh, worship at all.
Деякі пісні взагалі навіть не є поклонінням. І сьогодні люди хочуть, щоб музика розважала їх.
And people today, they want the music to entertain them. They want the
Так.
Вони хочуть, щоб проповідь розважала їх.
sermon to entertain them, but they don't want it to convict them.
Вони не хочуть, щоб вона викривала їх. Вони не хочуть, щоб вона вимагала від них змінити щось у своєму житті.
And they don't want it to require them of any change in their life.
Так, звісно.
So if they come into a meeting where they're preaching an uncompromising word, you know, being a doer of the word, as James says,
Тому якщо вони приходять на зібрання, де проповідується безкомпромісне Слово Боже і робиться наголос на тому, щоб бути виконавцем Слова Божого,
Так, так.
yeah. you know, then it loses its entertainment value.
розумієте? Тоді це не представляє для них розважальної цінності.
I thought that was a brilliant answer.
І я подумав, що це була
Саме так.
Yeah.
чудова відповідь.
Саме так.
Так.
Існує зв'язок між спрагою і цими чудесами
Oh, yeah.
Так.
і незвичними проявами.
That's right.
Так.
Every great move of God began with hunger.
Кожен великий рух Божий починався зі спраги.
Так.
Hunger.
Спраги.
You know, years ago, first time I went to the nation of Wales, they picked me up at the airport.
Багато років тому, коли я вперше приїхав до Уельсу в Великобританії, мене зустріли в аеропорту і збирались відвезти до готелю.
They were going to take me to the hotel, and I didn't have to start my meeting until the next day.
Мої зібрання починались лише наступного дня, і мене запитали, хочете поїхати до готелю, десь поїсти?
They said, would you like to go to the hotel? Would you like to have something? I said, no, take me to where Evan Roberts prayed for a move of God in this nation.
Я відповів ні. Відвезіть мене туди, де Еван Робертс молився про рух Божий у цій країні. Ви знаєте, де це? Вони відповіли, так, ми знаємо, де це.
You know where that is? They said, yes, it's, we know where that is.
Це не дуже близько, але ми
Так.
Station is, but we'll take you there.
відвеземо вас туди.
I said, I want to go to that chapel.
Я сказав, я хочу потрапити до тієї церкви.
I want to sit in that chapel where he prayed.
Я хочу посидіти у тій церкві, де він молився. Бог, я не піду звідси, поки ти не почнеш рухатись і діяти
God, I'm not leaving this place until you move on my nation.
Так.
серед мого народу.
Now, that great Welsh revival spread all over the world came from hunger.
Те велике пробудження в Уельсі, яке поширилось по всьому світі, було результатом спраги.
The, the, the move of God that took
Той рух Божий, який
Так.
place in Kansas at the turn of the century, it came as a result of hunger.
почався у Канзасі на початку минулого століття, став результатом спраги.
Так.
Azusa Street was all about hunger.
Сутність того, що сталося на вулиці Азуза, це спрага.
Так.
Every great move of God, where there's marvels, wonders, and manifestation, extraordinary manifestation,
Кожен великий рух Божий, чи то чудеса і прояви, незвичні прояви,
Так.
є результатом спраги.
comes as a result of hunger. When the people of God get hungry again, I, we, we say we're waiting on God.
Коли народ Божий знову починає прагнути, ми кажемо, ми чекаємо на Бога.
No, He's waiting on us.
Ні, Він чекає на нас.
Так.
If we get hungry again, and I'm seeing that hunger spring up all over the
Якщо ми знову станемо спраглими, і я бачу, як ця спрага проявляється всюди.
Ви буваєте в багатьох місцях.
place. Oh,
Всюди.
Ви бачите, як це
everywhere.
Всюди.
I'm seeing it.
відбувається.
Хвала
Я
I'm seeing it happen
Богу.
бачу, як це знову відбувається.
again. In fact, one of the last conversations I had with Brother Hagin, I, I
Фактично, під час однієї з моїх останніх розмов з
Так.
noticed that a lot of my meetings were beginning to be extended.
братом Кеннетом Хейгеном я помітив, що багато моїх зібрань почали тривати довше.
Так.
I'd go for one night,
Я міг приїхати на один вечір, а
Так.
and we'd stay for several nights.
зрештою залишитись на кілька вечорів.
And I knew Brother Hagin uh, used to do that way when he first went on the, the field, you know, after pastoring.
Я знав, що брат Хейгін робив так, коли тільки почав подорожувати, після того, як припинив бути пастором. Я запитав, як ви планували такі зібрання?
I said, how did you, how did you schedule meetings like that?
Він відповів, я
Так.
He said, well, I'd get invitations, and I'd pray on them.
отримував запрошення, і я молився про них. І я телефонував першому пастору і казав, ви номер один.
And he said, and I'd call that pastor and say, you're number one.
Він відповідав, гаразд.
He said, okay, when are you coming?
Коли ви приїжджаєте?
Так.
All right, I'll give you a date.
Гаразд, я скажу вам дату. І наступному пастору він говорив, ви номер два.
And then the next pastor would say, you're number two. He'd say,
І той запитував, гаразд,
Боже мій. І
number
коли ви
коли він
two. He said, when I get done with number one.
приїдете? Брат Хейгін відповідав, коли я
з номером один.
So sometimes I'd stay for days, weeks, wow.
закінчу з номером один. І він сказав, інколи я міг зупинятися там протягом
Even months.
Оце так.
And he said, when I got through, I would move on to number two.
кількох днів, тижнів і навіть місяців. І коли я закінчував, тоді я їхав до номеру два.
I said, well, Brother Hagin, it seemed like to me we come full circle.
Я сказав, брате Хейгін, схоже, ми робимо повне коло. Ми маємо потенціал того,
We have the potential of that happening again.
Так.
що це знову
І
And Brother Hagin
станеться.
брат Хейгін говорив, що цей рух Божий буде втрачений для цього покоління, якщо ми не
said this move of God would be lost to a generation if
Так.
продовжимо це і не підхопимо це.
we do not continue this and pick it up.
І ці слова відгукуються в мені.
And those words
Так.
Я чую, як він це каже, і я прагну цього.
resonate on the inside of me, hearing him say that.
Так.
Я прагну цього.
And I hunger for that. Yeah.
Так.
Я прагну.
I hunger for it. I hadn't spent fifty years traveling the planet <laughs> to miss out on God's best here at the no, end.
Невже я їздив по цій планеті більше п'ятдесяти років, щоб пропустити в кінці найкраще від Бога?
Так, так.
So no. I'm gonna experience it, and I'm gonna experience it at its highest level.
Тому я буду переживати це. Я буду переживати це на найвищому рівні.
Я з вами.
I'm with you. Determination.
Я з
I'm
Я рішуче на
вами.
with you.
це налаштований.
І ми
We've, we've had
Слава Богу.
вже говорили про це раніше.
conversations about this before.
Так, звичайно.
I remember I was in France, and you and I talked.
Пригадую, як я був у Франції, і ми з вами розмовляли.
You called because I was having you do church. Yeah. That Sunday
Ви
Так, вірно.
for me.
зателефонували, бо я попросив вас замінити мене на недільному служінні в церкві.
And that, the, just the presence of God, the hunger that we have, and that's what we need to do.
Та спрага, яку ми маємо, і це те, що нам потрібно.
We need to be hungry.
Нам потрібно прагнути.
We need to be hungry for the Word.
Нам потрібно прагнути Слова Божого.
Gloria Copeland is so hungry for the Word.
Глорія Копланд так сильно прагне Слова Божого.
She is just in the Word all the time.
Вона постійно перебуває в Слові.
Вона залишається спраглою, скільки я її знаю.
She has been. And so take that, take hold of that hunger, and you walk in the manifestations and the greatness of our
Постійно. Тому візьміть це, вхопіться за цю спрагу і ходіть в чудесах і проявах величі нашого Бога. А ми повернемось за хвилину.
Амінь.
Найважливіше рішення, яке може прийняти будь-яка людина, це прийняти Ісуса Христа Господом свого життя.
Important decision that any human being can make is to make Jesus Christ the Lord of their lives. Brother Jerry, I did that.
Брате Джеррі, я це зробив.
You did that. You were talking about your experience with the Lord and how that, that really completely changed your life.
Ви це зробили. Ви розповіли про вашу зустріч з Господом і як це справді повністю змінило ваше життя.
Yeah.
I
Так.
Практично за один вечір.
mean, almost overnight.
I had experienced all my young days, my
Я мав переживання з Господом практично протягом всіх
Так.
youth, but I never did invite Jesus to become Lord of my life.
своїх молодих років, але я не запрошував Ісуса стати Господом мого життя.
Yeah.
Так.
You know, I had experiences with him.
Незважаючи на те, що я мав переживання з Ним, але тієї миті, коли я зробив це в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році о
The moment I did that, nineteen sixty-nine, three o'clock in the morning, February
Ви знаєте, де ви були
третій годині ранку одинадцятого лютого,
my goodness, life
і яка була година?
так, відтоді моє життя повністю змінилося.
has never been the same.
Боже мій!
Decision I ever made.
And it was the same
Найкраще рішення, яке я
І зі
thing with me.
коли-небудь приймав.
мною, брате Джеррі, було те саме.
Brother Jerry, I got, I got saved during the Jesus movement.
Я прийняв спасіння протягом так званого руху Ісуса.
You remember the Jesus movement?
Так, отак.
I was going to school in Boston at the time, and walking to school, my, my roommates and I were walking to school, and guys are handing us tracts every day.
Пригадуєте рух Ісуса? Я тоді навчався в Бостоні. І коли ми йшли з моїми сусідами по кімнаті в гуртожитку на заняття, якісь люди роздавали буклети.
We come home with a handful of
Так.
Вони робили це щодня.
tracts every day.
І ми щодня
Так.
And I can remember that it was building that hunger on the inside.
приходили додому з пачкою буклетів. І я пригадую, як це розігрівало всередині мене ту спрагу.
And I remember the very day I was in my parents' home at the top of the stairs, and I said, there was a particular guy that got saved, which was just, he was just a mess.
І я пам'ятаю той день. Я був у своїх батьків, я піднявся по сходах вгору і сказав. І був один чоловік, в його житті був повний
And I thought, if so-and-so <laughs>
Так.
безлад, і він прийняв спасіння.
can get saved, I can get saved.
Так.
Тож я подумав, якщо він міг спастись, то і я зможу.
So I received Jesus as my Lord. And really, we all have different experiences, but I,
Тому я прийняв Ісуса як мого Господа.
Так.
І всі ми переживали це по-різному.
I felt a wind go through me
Але я відчував, як крізь мене
Так.
and cleanse me.
прийшов вітер і очистив мене.
Brother Jerry, would you lead
Брате Джеррі, чи не могли б ви повести людей у цій молитві покаяння?
Амінь.
Well, the Bible says that if you will believe in your heart that God has raised Jesus from the dead and that he is Lord, then you will be saved.
Біблія каже, що коли ви будете вірити у своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих і що Він є Господь, тоді ви спасетесь. Бог уже зробив свою частину.
God's already done his part. All you need to do is just receive Jesus as the Lord of your life.
Все, що вам потрібно зробити, це просто прийняти Ісуса як Господа вашого життя.
And simply pray this: Father,
І просто помолитись наступною молитвою.
Father,
Отець, в
Отець,
in the name of Jesus,
ім'я Ісуса,
in the name of Jesus,
в ім'я Ісуса,
я вірю в своєму
I believe in my heart
я вірю в
серці,
I believe in my heart
своєму серці,
that Jesus is the Son of God.
що Ісус є Син Божий.
that Jesus is the Son of God.
що Ісус є Син Божий.
Він помер за мене.
He died in my behalf.
Died in my behalf.
Він помер за мене.
He was raised from the dead
Він воскрес з мертвих,
Він воскрес з мертвих,
Raised from the dead,
щоб я міг
that I might be saved.
щоб я міг спастись.
спастись.
And I decree right now
Я проголошую прямо зараз.
І я проголошую прямо зараз.
that I invite him into my life.
Я запрошую Його до мого життя, як
Я запрошую Його до мого життя,
as the Lord of my life.
Господа мого життя.
як Господа мого життя.
І з цього дня
And from this day forward, I will
І з цього дня
я буду
serve him,
я буду служити Йому,
служити Йому, любити Його
love him, and live for
любити Його
і жити для Нього
him
і жити для Нього.
в могутнє ім'я
in Jesus' mighty name.
В могутнє ім'я
Ісуса.
And now just simply
Ісуса.
А зараз просто скажіть: дякую тобі, Отець, за те,
say, thank you, Father, for loving me.
Дякую тобі, Отець, за те, що
що ти любиш мене.
Amen.
Амінь.
And get
любиш мене.
І приготуйтесь до найзахоплюючішої
ready for the greatest adventure you've ever experienced.
Хвала Богу.
подорожі у своєму житті.
Подорожі віри.
Подорожі віри. Амінь.
Дякую вам, брате Севейлл. Ми маємо для вас безкоштовну книгу, написану Кеннетом та Глорією. Все це він зробив для вас.
We want to give to you about how to study the Bible and just really to get into this.
А також маленький буклет, який розповість вам про те, як досліджувати Біблію.
And it's available. You can go to your dot org.
І ми надішлемо вам це абсолютно безкоштовно.
Well, we're gonna be back tomorrow.
Ми повернемось завтра, залишайтеся з нами.
Stay with us. This is Jerry Savelle and Pastor George reminding you that Jesus
А ми, Джеррі Севейлл і пастор Джордж, нагадуємо вам, що Ісус
Ісус
is
є Господь.
є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.